Моя графіка, зроблена до чотирнадцятого року, знаходиться в лекційній частині виставки. І тоді я робила, ну, жанрово такі нейтральні роботи, пейзажі, натюрморти, декоративні, такі фантазійні. Але після чотирнадцятого, після чотирнадцятого року тематика, ну, напевно, докорінно змінилася. І я почала робити роботи, які більше мене ідентифікували як українку, скажімо. У мене виник, ну, більш глибокий інтерес до української народної візуальної традиції. І я стала створювати роботи якби по такій, по народній тематиці. А вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року в мене додались ще і аркуші з тризубом, якби варіації на тему тризубу. Судячи з питання, напевно, треба говорити про цю роботу, яку я зробила в перші дні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я була, ну, тижня два знаходилась вдома, не могла, ну, не могла добратись до якісного паперу, до майстерні, і тому працювала на тому, що було під руками, скажімо. А ну, особливо тоді, якби, ну, не працювати я не могла. І от серія тризубів, яку я і досі продовжую, вона започаткувалась саме після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І цю роботу я зробила на такому неформатному папері, старому, обірваному, і вона для мене дуже дорога, тому що це вже, ну, якби історичний такий спогад. Ну, я після того вже переробляла її і робила, ну, скажімо, більш технічно якісно, але ця робота якби залишається, ну, першоджерелом.
Найкраще враження про цей прекрасний виставковий простір, чудовий об'єм, складна форма, але дуже це цікаво, цікаво для художника, ну, вирішуються певні задачі по експозиції. Виставка розділена моя якби на дві тематичні частини. В одній роботи до чотирнадцятого року, так можна сказати, а в іншій частині вже після чотирнадцятого року. І хочу сказати, що простір нічого не значить без людей, які в ньому працюють. Чудова команда. Я дуже вдячна за професіоналізм, доброзичливість і таке поважне ставлення. Ну, мене завжди надихало сонце, Одеса, море. Я одеситка, я народилась тут, і от це все моє рідне, і воно мене дуже надихає. А зараз особливо мене ще надихає все українське. Українська мова, яку я просто чую від перехожих. І візуально все жовто-блакитне. Моє око вибирає все жовто-блакитне навколо, так звані маркери українські. І це мене дуже надихає. Ну і, звісно, наше славне воїнство і звитяга і мужність наших героїв, безумовно. Слава нашим Збройним силам!